Всім привіт, друзі! Сьогодні п'ятнадцята часть отакі карточок «Будинок мрії». Ви вже знаєте. Ну, будемо добивати новенькі карточки. Короче, від А Т Б. «Будинок мрії». Будемо нові карточки збирати. Ну що, як ми будемо відкривати, відкривати, ну, відкривати будемо. Сейчас. Телефон надо как-то поставить. Вот так. Я з ним знімаю через телефон. Вот так. Вот так можно поставить, если, если можно. Було так поставить. Це нова, нова штучка для хом'ячка. У нас хом'ячок у нас є. Прикольний. Так. Отак поставив, короче. Отак. Отак буду відкривати. Потому что мені как-то неудобно. Кадр просто. Сейчас можем еще можем вот так сделать. Вот так. Планшет убрать. Так, друзі. Вот так. Короче. Короче, зробимо вот так. Все. Все, короче. Так, на, наведемо камеру. Не будем тратить время. Так, ладно, я буду відкривати одною рукою. Потому что мені как-то неудобно. Відкривати. Ну чо, короче. Що у нас тут? Що у нас тут по карточці? Сейчас. Так, карточка «Будинок ні». Будинок ніжності. Вот така карточка. Вот така прикольна. Ну, це повторка. Вибачайте, ну це повторка. Так, поїхали далі. Так. Мама там обівний робить. Відбивний.
Так, оце у нас яке тут. Е, ой, вибачте. Ой. Час, коротше. Оце у нас. Е, Оце у нас е, будинок підтримки. Уже повторка. Так, відкриваємо далі. Так. Я остановлю камеру і відкрию. Вот іще одна будинок підтримки. Оце повторка. Вот вам покажу. Будинок підтримки. Це повторка. Давайте ще відкривати. Зараз відкрию. Вибачте. У мене камера неустойчивая. Вот так. Я буду, я відкрию ще три карточки і, бу, і я вам покажу. Так. У мене три попалися карточки. Вот. Всі карточки, які у мене попалися. Ну, я не знаю, як я можу обмінюватися, якщо нема у мене. Якщо у вас є такі карточки, і у вас є сім і одинадцять, ну, ну я э, подскажите, где можно их, э, як можна їх получить? Оці карточки. Як? На, э, просто напишіть комментарий или, э, или, или если буде комментарий закритий, ви можете перейти на мій телеграм-канал і там в коментарі можете написати. Или в мій чат Примак Борис. Отак. Ну що, друзі, все. п'ятнадцята часть завершена. Вот у мене повторок набралося. Ну, я не знаю, може, з друзями обмінятися можна. Ну, я не знаю, ну, якщо є у них сім і одинадцять номер, я даже не знаю, які вони. Якщо у них є, я постараюся обмінятися з ними. Постараюсь. Ну, що, друзі, все. Всім удачі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал Примак Борис, підписуйтесь на мій телеграм-канал Примак Борис та тікток аккаунт Український кот Васька та другий мій аккаунт Український кот.
Ну що, друзі, всім удачі, всім пока, всім добра.